Залежно від регіону, де ти знаходишся, так ти й розмовляєш. Я, наприклад, переїхала в місто Маріуполь 19 років назад. В тій ситуації я перейшла на російську мову, але я розмовляла на російській, на українській, мені ніхто нічого не зауважень ніяких не робили. Так само тепер сталося, що ми знову переїхали сюди, і вся сім'я розмовляє на українській мові. Без проблем.
Раніше ніхто не надавав значення цьому, якою мовою хто спілкується. Я рахую, щоб людина була. Хай спілкується хоч по-англійськи, хоч китайською, але би була. Хоча як десь вони йдуть от працювати, хоч би намагалися.
Бо це наша рідна мова, тому ми повинні розмовляти на українській мові. Так, деякі міста, ну, люди, які там проживають, розмовляли тільки російською, але настав такий час, коли як максимум ми повинні розуміти дві мови і розмовляти українською.
Я вважаю, що вони принаймні мають старатися, щоб удосконалювати свою українську мову і працювати над цим. А я думаю, що наші люди, особливо франківчани, я думаю, що вони з радістю будуть їх підтримувати і допомагати у цьому.
Я гадаю, що так, бо вони найбільше постраждалі і вони розуміють, що, ну, мали би розуміти про те, що ну, це наш ворог, і вони найбільше, власне, що постраждали через це. Я вважаю, що повинні говорити українською мовою, навіть якщо це ламана, навіть якщо це, ну, не суржик, але вони мають намагатися, і це вже буде великим плюсом.